Важкі випадки, саме ці молитви він застосовує для того, щоб звільнити людину від одержимості. І тому, оскільки ті речі, про які йдеться у цій книжці, які стосуються негативної символіки, вони пов'язані однозначно з невидимим світом, світом нечистих духів, тому я вважав за потрібне саме цю молитву на початок вмістити. Блискавка. Відомий вам символ. Бачимо тут логотипи теж достатньо популярних рок-груп. Бачимо тут відомого персонажа Гаррі Поттера. Я думаю, що ви вже з того віку зацікавлення Поттеріаною вийшли, але тим не менше, навіть те, що цей символ зображений в знаку нацистському, ну, є про що поговорити. Для початку маємо розуміти, що означає символ блискавки. Євангеліє від Луки, розділ 10, вірш 18. Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба». І це саме цього персонажа зображає чи представляє цей символ блискавки. І саме цей символ у логотипах цих груп натякає на цього ж самого впалого ангела. Якщо візьмемо три найпопулярніші хіти групи AC/DC, то вони в перекладі такі: «Дорога до пекла» чи «Автострада до пекла», «Дзвони пекла» і «Вдарений блискавкою». Якщо звернемося до історії групи KISS, то маємо розуміти, що цей символ, дві руни ЗІК, які використовували нацисти, він, як і свастика чи заломаний хрест, як і інші знаки гітлерівської Німеччини, вони є суворо заборонені до використання у тій самій Німеччині. Тому група KISS пишеться з двома